Доброго вечора, ми з України. Так, ну що, глядачі, підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. 30 серпня сьогодні. Так, ну що ж, така перша вже в нас оранка у 2022 році. Наш Юмзик, плуг ПЛН-3-35 з углоснімами. Так, ну і отакий бур'ян, стерня. Це ми тут молотили, тут була пшениця. Так, і що робить плуг ПЛН-3-35 з углоснімами? От таку красоту він робить. Ходимо десь перша, друга передача. Коли друга, коли перша. От така оранка. Ну, углосніми гарно прикидають. Зверху практично немає нічого. Є такі воно кучки там, але не таке, як було, як без углоснімів. Так, знімали ми відео, просили огляд котка до дискової борони нашої Бомет. Так що відзняли відео, дискували на полі і зняли огляд. Так що шукайте на нашому каналі там. Це, думаємо, приїдемо, попросили, щоб переорали. Це приїхали, переоремо. Так, дядько Роман толочить очерет. Оце такі в нас діла. А, ще був прикол. Ну, щось вже так дискували, десь вже півполя передискували. Ну, та й щось з трактора мощність дівається десь і все. Щось вже не так тяне. Ну, так ми й додискували, приїхали додому. Ну, треба ж подивитися, що це воно там таке. Оказується, штуцер той, що йде із бака солярка. Якась зараза попала. Таке, наче воно від лялечки ото. Кокон той. І замурувало штуцера. Почистили, подивилися. І все, трактор ожив. Я як пішов. Перша, друга передача. Тяги хватає. З двигуном Д-240. Так що такі в нас діла.
Переробили рульове. Трохи виворот, звісно, не такий, як був. Але краще вже, як було. А ну зараз подивимось з цієї сторони. Диму навіть практично немає. От це така оранка в цьому році. Так, зараз трохи будемо переміщатися. Цупить. Диму немає. Тут ми в тому році теж орали. Тільки там я знімав коротке відео. Довгі не знімав. О, друга. Все, другою веселіше пішов. Другою пішов веселіше. Так, забув сказати. Дякуємо, що підписуєтесь на наш канал, що дивитесь, коментуєте. Вже в нас на даний час 1030 підписників. За це ми дуже вам дякуємо. Якби ще не війна, було б взагалі добре. От такі діла. Могли б щось і розіграти, але, як бачите, не той час. Може, якщо там уже буде на 5 тисяч підписників, то тоді ми якийсь і приз можемо розіграти. А зараз поки що. Хотілося, звісно, але навіть не знали, хто тисячний підписник. Може, хто бачив, який хто там тисячний, то напишіть. Оце така оранка. Не знаю, хто там тисячний підписник, не показало щось. От якби показало, то когось би й поздравили. Так що переміщаємось далі. Так, відправив дядька Романа. Дядько Роман без приключень не може. Толочив, толочив очерет, поки воду не знайшов.
Ке заліз по самі яйця, каже, давай третю передачу й тікати. От дядько Роман. Заліз тут, диви, портить очерета. Ну, Саша не сильно він заліз. Каже, я давай третю передачу й тікати. Так. Оце така оранка. Десь є трохи лучше, десь трохи хуже. Зараз покажу по сонце. О, от тут взагалі гарно. Прямо як у Лемкена оранка. Ну, ми добилися такого результату. Бо вся стерня обично зверху. А як поробили углосніми, то краще вже. То що в нас ця анкерна сівалка. Та й по стерні ж вона так і не хоче сіяти. От прийшлося доробляти плуга. Бо то не діло, як вона забивається. От такий вихлоп ЮМЗа. Ще якби не вібрація, взагалі було б хорошо. А так воно на МТЗ скільки газу не давай, постійно на весь газ, і йому нічого. А тут вібрація, тут на весь газ не можна. Такі в нас справи. А як дядько Роман лізе, лізе. Залазить, залазить. Каже, що ні. Не хоче. Не хоче додому по МТ зайти пішки. Так, без проблем. Так, піду звідси, бо тут сонце. Так, ну що, залишилася ще середина і краї. І на цьому буде все.
Закопується. Без передка, звісно, не то. Був би передок, була б друга пісня. Але й так. Слава Богу, що хоч це є. Дядько Роман скаче в кабіні. А я виліз знімати. Зараз подивимося, як він ще раз пройде. О, сильно. Ушатало. А дядько Роман ще й другої захотів, чи що? Ось переключався. Так, ну що ж, буду завершувати відео. На цьому у нас все на сьогодні. Всім щастя, здоров'я. Так. Щоб кінчилась війна. Саме головне. Так, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.